22,3% українців вважають, що найбільшим досягненням саміту миру в Швейцарії є те, що його взагалі вдалося провести. Про це свідчить дослідження видання «Дзеркало тижня» разом з центром Разумкова. Не побачила жодних досягнень саміту майже п'ята частина опитаних – 19,2%. Цікаво, що 12,9% з них взагалі не мали інформації про нього. Найчастіше основним досягненням саміту українці називають привернення уваги до України в світових ЗМІ. Виключення до комюніке саміту пункту про те, що всі військовополонені мають бути звільнені шляхом повного обміну, демонстрацію для Росії, що багато країн світу підтримують мирну ініціативу України, великою кількістю країн, що зголосилися взяти участь у саміті. Враження лише 13,4% українців. А варіант включення до комюніке саміту пункту, згідно з яким Запорізька атомна електростанція має бути передана під контроль України і працювати під наглядом МАГАТЕ, обрали лише 10,4% респондентів. Олексій Голобуцький, відомий політтехнолог. Пане Олексію, вітаємо вас.
Вітаю.
Пане Олексію, от після цієї статистики, от ми зараз і озвучили щодо соціології, щодо саміту миру, президент Зеленський готує наступний саміт миру, як він сказав, до початку президентських виборів США, до листопада цього року. Імовірніше, він відбудеться в Саудівській Аравії. Чи буде присутня Росія і що може бути вирішено на цьому саміті? Вам слово. Це запитання.
Ну, де він відбудеться, коли відбудеться, це все ж таки ще не вирішено. Очевидно, що є певні, скажімо так, домовленості з країнами Заходу і країнами так званого глобального півдня, що такий саміт потрібен, і він може відбуватися виключно тільки за участю Росії. Бо повторення саміту, який відбувся без Росії, ну, очевидно, з цього він був потрібний до певної міри, тому тут опитування населення це специфічне питання, воно все ж таки більше експертів стосується, так, дипломатів, політиків, ніж населення. Ну, важко пояснити, так би мовити, що дипломатичні домовленості – це не те, що можна виносити кожен раз, наприклад, там, на референдум чи на опитування, так, погоджуєтесь, не погоджуєтесь. Кожне наше опитування українське кожним місяцем дає зрозуміти тільки одне, що населення, ну, скажімо так, має, ну, зовсім нечітке уявлення щодо того, що треба робити, який план, так би мовити. Влада не має, звичайно, так, але населення тим більше.
Тобто є якісь загальні міркування, які дуже часто протирічать іншим відповідям, так? Це от останнє дослідження Разумкова, очевидно, абсолютно так. Кордони 91-го року, а при цьому половина населення вважає ухилянство злочином, і 60% вважають, що ми точно переможемо, якщо країни Заходу сюди перекинуть якийсь міфічний контингент військ, так би мовити, так? І тоді точно буде перемога. Так само і з цим самітом миру. Зараз це виглядає, ну от всі ці розмови про, ми забули про кордони 91-го року, так? Джонсон запропонував варіант, це кордони на лінія, тобто на 22 господи, лютого, 24 лютого, здається, да? 24 лютого 22 року, так? Ну, а є путінський варіант, є там китайський варіант, тобто на лінії фронту, так мовити, яка буде на момент, наприклад, мирних переговорів. Звичайно, що те, що зараз, наприклад, артикулюючи розповідає в інтерв'ю Зеленський, а рік назад це таке уявити не можна було, в принципі, так? Зовсім інша була настрої, зовсім інші були погляди і у населення, і у Зеленського, і влади, і так далі. Що буде через 2-3 місяці, ми не знаємо. Тобто, якщо зараз я бачу просто по реакції, ну, там в соціальних мережах, що плюються там в сторону Джонсона, Трампа і так далі, то через 2-3 місяці, можливо, цей варіант, який ми зараз плюємось, будемо вважати його ну, таким, що підходить, бо буде ще гірше, може бути ще гірше.
Ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал, а також ставайте спонсором мого каналу, бо це дозволяє алгоритму YouTube більш широко поширювати мої відео і розвивати україномовний контент в YouTube.
Тому, знову ж таки, саміт миру, скоріш за всього, відбудеться. На ньому, я так розумію, вони хочуть його провести до президентських виборів, до результатів президентських виборів в Америці, так? Для того, щоб закріпити якісь позиції проміжні між ультиматумом Путіна і нашими пропозиціями, так? Ну і вже тоді, в залежності від того, хто стане хазяїном Білого дому, якимось чином пробувати їх втілити в життя. Бо, звичайно, що на саміті миру в наступному ніякого миру не, ну, скоріш за все, миру досягнуто не буде. Це буде ще один, так мовити, такою сходинкою до можливого мирного процесу, який розпочнеться, впевнений, в будь-якому разі, якщо розпочнеться, то тільки в 25-му році, після того, знову ж таки, як стало зрозуміло, яка буде політика Сполучених Штатів. І там, якщо Байден, це, я не вірю, що щось зміниться кардинально, тобто це буде оця логіка поступової ескалації, яку притримується Байден і його команда, без чітких орієнтирів, так, без чіткого розуміння, що нас чекає, що з НАТО буде, з нашим членством, там і багато іншого, так? Тобто розмиті якісь. Ну, в принципі, це є негатив, але з іншого боку можна і позитив. Коли нема чітких обрисів нашої перемоги, тоді практично все, що завгодно можна видати за цю перемогу. Ну, ми бачимо цю технологію, яка вже закидується там від Офісу президента. Столиця України непохитна, знаходиться на місці, морські порти в нас є, територію більшість ми, так би мовити, все ж таки утримали і так далі. Це вже можна вважати перемогою. А якщо Трамп, то це, скоріш за всього, буде трохи по-іншому. Ну, трохи це так слабо сказано, буде по-іншому. Тобто Трамп, у нього плану нема абсолютно, це розмова про план, це так само, як і у Байдена нема плану, плану взагалі нема ніякого. Трамп буде діяти по ситуації. Тобто він запропонує якийсь проміжний варіант, в принципі, він озвучується. Так? Тобто це, скоріш за всього, ті території, які захоплені, ну, можливо, якийсь обмін відбудеться територіями, незначний, там, з АЕС Запорізької, ще щось, так? І, скоріш за все, все ж таки, мені здається, що Трамп буде виходити з того, що, і тут погоджуюсь з Джонсоном, що віддавати, ну, тобто, мільйонна армія, яка має найбільш бойовий досвід в світі, тобто українська армія, і ставати зараз їй нейтральний статус давати, це просто, ну, це ні про що. Тобто це цього не буде, це неможливо, в принципі, так? Швидке входження в НАТО. І тут питання в тому, чи погодиться на це не Україна, а погодиться на це Путін.
Дякую вам дуже, пане Олексію. Олексій Голобуцький був з нами на прямому зв'язку, політтехнолог відомий.